Значить так, сьогодні у нас контрольна, яку ви не зможете ніяк списати. Вона це кожну контрольну говорить. Що ти сказав? А, кажу, о, як важко буде тим, хто не готувався. Саме так, ці завдання я готувала сама, особисто. Підкажіть, будь ласка, ці ваші ексклюзивні завдання з книжки автора Буряченка дві тисячі чотирнадцятого року? Так, а на що тобі? А та я просто сама вдома по ній готуюсь. Ну молодець, що мені, грамоту тобі вручить? Так, я вже знайшла всі варіанти, давайте швидко не списувати, а зробимо вигляд, що ми думаємо. Згоден. Що ти робиш? Імітую думання. Краща з кращих. Ви що, списуєте? Тебе кожен раз таке здивування, як тоді, коли ти випадково в вчительську на перерві зайшов. Не думав я, що журналом можна занюхувати. Е, я не буду списувати. Ну і лох. Що? Так я не зрозуміла, що там за розмови, га? Курденко, що очі бігають, наче чашку в магазині свиснув? Ти що, списуєш? Я? Ну не вони ж. Що, мені пох. Але ж я готувався. Все, знижую тобі два.